Так, вітаю, красавчики, це знову я. Так, що я вам хочу вам сказати? Ви мені вже стільки питань насипаєте. <laughs> Дуже дякую вам за ваші коментарі, за активну участь в обговоренні і так далі. Я просто вже не встигаю вам відповідати і, коротше, вже виходжу так частіше, де тільки можу. Тому, да, знову десь їду за дітьми в школу і якийсь наступний відосик вам буду зараз знімати. Так що дивіться, я вже таски майже не роблю, програміст. Пішов YouTube знімати. Якщо мене виженуть, то це буде на вашій совісті. <laughs> Але то таке, нічого. Програмування воно ніде не дінеться. А щось розповісти е, українцям, щось розповісти людям і поділитися якимось досвідом. Мені не жалко. Сподіваюсь, вам це буде корисно. Отже, сьогодні, зараз, я думаю, ми обговоримо тему. Мене запитували підписники, що там по візам, як можна легалізуватися, да, яким чином там чи грін-карту отримати, чи який у мене статус, може комусь цікаво, як я сюди заїхав. Коротше, це все зараз ми обсудимо, якісь свої інсайти, свої досвід я вам розкажу. Думаю, щось корисне ви дізнаєтеся. Так, а отже, я заїхав сюди по програмі U four U. А, і я досить легко тоді, бо це ще два роки тому, знайшов спонсора. Спонсорів було багато, в принципі, вони дивилися на тебе, оцінювали, яка в тебе професія, щоб ти тут не був, е, коротше, бомжом, ніщебродом. І, коротше, враховуючи, що я написав, що я там айтішник, що ми сім'я айтішників, в принципі, люди легко погодились нам оформити спонсорство, тому що насправді більш ризиковано запрошувати по U four U якихось людей, які ну зовсім не мають підготовки ні англійської мови, ні якоїсь професії, яку вони тут зможуть використати і відразу приїхати на якісь заробітки, якісь мати зарплати і так далі. Є ризики, що ти просто запросиш сюди людей, привезеш, вони приїдуть, а потім, блін, ще й тебе виматюкають, що ти їх сюди затягнув, скажуть, що тут погано, будуть виживати на копійки, жалуватися, що тут їм погано, не витягнуть і поїдуть назад. Тому, розуміючи спонсорів, які відбирають так на U four U програми, то звичайно, що логічно для них, що вони трошки придивляються до людей і дивляться, наскільки люди готові приїхати сюди і готові тут пахати, працювати, старатися. Тому що, ну, поначалу там, да, на початку, коли ви приїдете, не буде це легко. І якщо ви зовсім не готові, немає у вас з собою якогось кешу, Один спонсор навіть мені пропонував житло, що дуже велика рідкість. В основному спонсорів немає житла там, чи лишньої квартири, чи <laughs> квартири, нічого собі, лишньої хоча б кімнати. А я ще їхав з дружиною, з двома дітьми, да, тобто ми мали бути вже повністю автономні, самодостаточні в плані, в нас має бути якийсь стартовий капітал, гроші, щоб ми самі знайшли житло. Коротше, ми для спонсорів не склали жодного напряга. І ми з ним домовилися, що нам не треба нічого від нього, просто щоб він допоміг по документам і все. І ми не так, як зараз, лохотрончики ці сидять, там вже такий скам, таке відбувається, там знайти спонсора нереально, вас облапошать, десь там на бабки кинуть. Коротше, треш такий твориться, дуже важко знайти реально спонсора зараз. Мало того, я теж е, подав на спонсорство свого друга, але я не знаю, заявка висить і щось уже останні місяці. Всі заявки на ю фор ю по українцям багато хто зависли і якось вони не розглядаються, якось не проходять. Статуси підтвердження не приходять. Читав там у чатах, що комусь прийшло, але багатьом дуже не прийшло. Так само і моя заявка е, другу моєму товаришу теж висить і вона не заапрувлена, тому я наразі не знаю, чи він зможе там приїхати, чи не зможе. І багато людей так само в підвішеному стані знаходяться, чекають на цю ю фор ю програму і якесь підтвердження, хтось спонсора не може знайти. Тобто дуже багато кейсів, такий треш відбувається. І, значить, що цікаво, в зв'язку з цими виборами взагалі не розу-, не зрозуміло, яке русло це далі піде. Можливо, вони зараз притормозили, притримують цю програму, ці апруви, це все, тому що знають, що якщо прийде Трамп, він, можливо, це все відмінить, скасує, тому, можливо, ці дні ю фор ю сочтені і, ну, як то кажуть, ваш поїзд ушов, хто не встиг, ну, до побачення. Незрозуміло, що там Камала Гарріс буде робити. Е, можливо, більше шансів, що вона б це продовжувала, раз це одна та сама партія і так далі, політичні там погляди в них ніби сходяться. А по Трампу він там дійсно якимись там такими виділяється поглядами, що стосовно мігрантів, що треба то кордони закрити, то це все заблокувати, їх вигнати і так далі. В принципі, ну, я в чомусь десь з ними погоджую тут. Когось дійсно треба вигнати, а то я не знаю, якась така політика. Приїжджає хто зна хто з якимись кримінальними записами, якісь гвалтівники, якісь кримінальщики, ці наркомани, крадіжники, тобто безхатьки там якісь лазять, там зброд такий, і у них у всіх документи в порядку. А ти приїдеш, ніби нормальний чувак, податки платиш, старайся вести себе чітко, порядки, всі закони соблюдаєш, все, в тебе жодної кримінальної історії, нічого.
І якось, вибачте, тобі майже неможливо отримати ту чи грін-карту, чи що-небудь узакониться. Тобто такі якісь для мене тут незрозуміла якась політика в Америці в цьому плані. Да? Так що, ну ладно, це вже хай вони вирішують. Значить, отакі справи, ребятки, що е, по U four U, не знаю. Мені кажеться, що це вже скоро воно все накриється, так що, е, можливо, якщо зможете когось знайти, ще пробуйте подаватися, тому що, е, з одної сторони, можливо, це все припиниться. Але, ви знаєте, хай би краще припинилась війна, швидше це все закінчувався той жах. І ця U four U хай відміняється, все, закінчуємо. І хай тільки люди, щоб жили, щоб всі були живі, здорові, щоб Україна почала відбудовуватися і так далі. Тобто я дуже хочу, щоб ця війна закінчилась насправді, і тоді нам цей U four U не треба буде, повірте. Так от, що стосовно тих, хто сюди вже приїхав. Мене там задали питання, як можна легалізуватися, якщо ти приїхав то по U four U. Насправді, майже ніяк, все те саме, як у всіх. Тобі має, які там є шляхи у нас, е, через роботодавця. І знов та сама банальщина, що ви можете загуглити, да, скрізь там. Знайшов собі е, там пару, чоловіка чи дружину, тут одружився, чи по навчанню поїхав, потім е, знайшов роботодавця, в нього попросив sponsorship якийсь оформив, наприклад, через шлях H один B робочу візу, а потім процесить тебе на грін-карту. А потім якісь там талантів ніхто не відміняв, да, і B один, і B два, всі ці, і B три, е, віза талантів, да, і людей з якимись там сверхспособностями, люди в чорному, коротше, да. Тобто, якщо у вас є якісь там здібності, ви там Чоловік-паук, то, ну, можете отримати цю <laughs> грін-карту, коротше. От, а, коротше, да, зараз ми розглянемо більш детально. Е, що у мене конкретно, якщо не по балачкам, те, що я там в інтернеті чув, а з практики з моєї. Мій роботодавець, виявляється, проводить ці всі саппорти, sponsorship і е, процеси грін-карту. Але у нас це U four U, це такі птічі права, ну, коротше, взагалі, вони, ти не маєш права виїздити нікуди, тобто ти тут, в принципі, не виїзний, це найгірше. <laughs> Сказали тобі зуби лікувати на тридцять тисяч доларів, а виїхати не можеш. О, будь ласка, працюєш на економіку штатів і лікуєш за тридцять тисяч доларів собі на сім'ї зуби. Ну, нормально, чого. А всі американці з документами всі їздять до нас лікуватися, десь іще там в Мексику. Ну, а нещасні там, да, ці біженці чи ще хтось там, refugee різні, по T P S статусу, Temporary Protection статус є, якісь там asylum подають на прихисток, і ще там якісь, ну, коротше, це їх дуже багато. Е, вони всі закриті тут і мусять, ну, бачите, якщо там не проходиш по Заробітку, і ти попадаєш в категорію, що в тебе більше тридцяти шести тисяч доларів на сім'ю, на household заробітку, ти вже не попадаєш в категорію нищеброда, ти вже вважаєшся багач. тридцять шість тисяч доларів, якщо у тебе перевищує бюджет заробітки на сім'ю, тобто, ви поняли, <laughs> дві тисячі п'ятсот на місяць чи скільки, ну я не знаю, це так, щоб вижити чисто, то тобі вже не положено ні якісь там не бенефіти, не якісь там, да, від держави допомога, якісь там food stamp и, там дають щось на їжу, страховка безкоштовна, Medicaid і так далі. Це вже не положено, тому що ти вже, извините, ну, заробляєш такі гроші, значить, сам себе забезпечиш. Так що, дивіться, по роботодавцю моєму, я йому задав питання конкретно. Я там працюю вже півтори роки, навіть більше. Я задав питання, що ви можете мені допомогти чи ні, тому що я не виїзний, а я хочу мати можливість поїхати десь, щоб дружина поїхала там з дітьми, там полікувала собі зуби, десь там по врачам походили, чи провідала вона, поїхала з дітьми батьків. Ну, коротше, неважливо, якісь такі моменти. На що мені роботодавець відповів, що можемо зробити через візу H один B робочу. Але знову ж таки, Америка — це що? Лотерея. <laughs> Цікава держава. Тут все на лотереї. Все життя — це лотерея, рулетка. Граєш в грін-карту. До речі, йдіть і грайте зараз. Самий час оформлятися на грін-карту, на лотерею подавати. Я вже вісім років граю, нічого не виграв. Так що дивіться, хто не виграв, все, пролітає як фанера, тому <laughs> ідіть грайте в лотерею. Е, знову ж таки, H один B. Роботодавець подав на мене перший раз на цю H один B. Там є квота, скільки людей може виграти і так далі. Весною в цьому році. Вони мене подали. Я не виграв. Якась у мене фортуна. <laughs> Я не виграв. Ну окей, не виграв, то й на краще. Значить, воно мені не треба. Я не зажурився, не виграв, то й не виграв. Але шанси ніби там виграти двадцять п'ять відсотків, тобто один до чотирьох ніби по статистиці, що ця віза H один B, яку на мене роботодавець заповнив і подав, вона могла пройти. До речі, мій друг цю візу з першого разу виграв, мій знайомий, і почав процеситися вже на цю H один B, але там була контора бешена, типа а-ля Фанга. Вони так його жучили, дручили, напрягали, він там вигорів. Там такий трешак був, вони просто знущалися з нього, і овертайми, і все дуже важко, треба було працювати, а тебе прив'язують за яйця, там взяли, о, грін-карта, будемо тобі процесити там роками, три роки, чотири роки, чи скільки там. І ти сидиш вже за тою грін-картою, якийсь такий шантаж виходить, що тебе тримають, і ти залежиш від роботодавця, що дуже неприкольно і, коротше, тебе дуже обмежує в усьому.
Коротше, він не захотів паритися, кинув це все діло, послав їх і втратив цю свою H один B, і тепер йому треба щось шукати нове чи нового роботодавця, який йому сподобається спочатку, е, щоб тобі там було комфортно працювати, команда, все, а потім ти вже можеш процесити там якусь грінку чи H один B візу, коротше, що-небудь, тому що навпаки це робити не дуже прикольно. Якщо тобі там не подобається і дискомфортно, стресово, то ти просто там будеш в кабаліті працювати, чекати ту грінку свою, наче якийсь раб, а потім не факт, що вона тобі ще знадобиться. Знаю таких, що <laughs> мають паспорт американський і думають від нього відмовитися, тому що десь живуть там в дешевих локаціях, можуть працювати віддалено, але не хочуть платити ті кінські податки, бо там зарплата десь знайшли не та, не на Америку, щось менша, а податки треба по Америці платити. <laughs> Коротше, бред. Так от, друзі, поїхали далі. Мені вони запропонували, я програв. І все. Тепер наступний розіграш наступною весною знову, знову це H один B. Якщо мене ще з цієї роботи не виженуть, чи я буду тут працювати, тому що тут якісь layoff и, постійно скорочення, ти не знаєш. В Америці айтіха це так, сьогоднішнім днем живеш, завтра не знаєш, де ти будеш. Тому сьогодні живеш, окей, тусиш на Майамі, їздиш, пальми, пляж, гуляєш, на яхтах катаєшся. А завтра, якщо щось, то будемо рішати вже завтра. Давайте жити сьогоднішнім днем. Так що, отак, всі сидять, коротше, живуть на чемоданах, бабки заробляються, окей, ми тут. Якщо завтра щось зміниться, будемо думати. Тому я е, поки в очікуванні знову наступної лотереї цієї H один B, якщо вона пройде, там по срокам е, один, один рік може бути, ну там вісім місяців, там це H один B, хай буде один рік берем. І потім по типу Green Card, так, е, дивлячись на яку, на який тип вони мене подають, я не знаю, але е, чув, що там десь близько трьох-чотирьох років це може займати, може зараз трошки більше. Якщо на E B один, то вона найшвидша, але там треба бути найскіло-, найскіловішим чуваком. Якщо там, да, E B два, то це близько п'яти років робиться. Якщо E B три е, грін-карта, то вона десь робиться вже, ця віза талантів, десь вже сім і десять років. Тобто там різні типи є ці грін-карт. Е, тепер наступне. Це через роботодавця. Але дивіться, кому ви треба, і, допустим, як я шукаю роботу, мене питають всі поголовно, там, чи ти потребуєш саппорту, да, спонсоршипа і в майбутньому там щось від нас? Я всім кажу, що ні. А там тоді побачимо, якщо я влаштуюсь в контору, мені сподобається їм працювати, я їм сподобаюсь по перформансу і так далі, то вони або самі мені запропонують, або я в них потім пізніше спитаю.
Чи є в них така можливість мене сапортить. Краще так робити, тому що на такому важкому ринку, якщо ви почнете на початку заїкатися, що вам якісь ще там треба, що у вас якісь непорядку з документами, то вам гайки, ви роботу тут і не знайдете. Коротше. Тому максимум нам нічого не треба. По статусу візи я кажу, кажу, що в мене Green Card E A D, так, Employment Authorization документ, який мені е, дозволяє працювати на будь-якого роботодавця, тому що це теж важливо, не питають, а що там у тебе, як ти, чи ти можеш на будь-кого працювати, чи ти прив'язаний до когось. Тобто, коли ти шукаєш роботу, вони тебе будуть все це питати. Так, вибачаюсь, тут мені хтось намагається телефонувати і просто збиває мою доповідь. Так, тобто вони будуть це перевіряти, і вам треба буде е, це враховувати, що відповідає цим ейч ар, тому що вони всячески намагаються виявити, е, по якому критерію ви тут перебуваєте, який у вас віза, статус, те, се. Тобто, отакі не дуже прикольна ця ю фор ю-шка. Так, вона дає тобі право працювати, але ну тебе, не знаю, багато ігнорить, процентів тридцять ейч ар можуть тебе ігнорити тільки після того, як ти їм озвучиш, що ти не green card holder і що ти не маєш там, да, не citizen, коротше, ну, в тебе будуть трошки, да, просідати оці е, е, співбесіди, які б могли б теоретично бути. Так, вони просто будуть зменшені, тому що, ну, не дуже вони, ця ю фор ю, вона не зрозуміла, і в них багато питань, непоняток, це нова програма, а не там така, як ті пі ес, яка вже там роками всі знають, як вона працює. Тобто ю фор ю там багато якихось юридичних моментів, ніхто не знає насправді, як це оформляти. І, коротше, з цим можуть бути проблеми. Не факт, що по ю фор ю, а так от через ейч один бі, да. Е, тому я вам один шлях розказав. Наступний кейс по візі талантів. По візі талантів я поки що сам е, особисто цим не займався і не оформлював візу талантів. У мене нема такого практичного досвіду, щоб я пройшов це весь сам, отримав цю візу чи не отримав, відхилили мене чи я не знаю, щоб я з вами конкретно поділився. Але є в мене знайомі, які її отримали. Так от, така поверхнева інформація від них наразі, яку я можу вам сказати, що це теж займає десь близько двох років. Чувачок заряджений красавчик, він уже більше десяти років має досвід у ай ті, він там і ліди туди-сюди, коротше, ці всі літкоди, сісдизайни щолкає, тобто заряджений чувак, в нього є статті, він там в open source якісь лібах, там куча комітів, публікацій, це все. Йому допомагав оформлювати це все діло адвокат, без нього нічого не буде. Звичайно, що ви маєте наймати адвоката. І по візі талантів, я так розумію, це, мабуть, була і бі один, така сама шикарна, яка дуже швидко робиться. Він її зробив. Увага! Чувачок заплатив за цю всю діч тридцять тисяч доларів.
Так що, красавчики, якщо ви думаєте щось тут намутить з документами, і у вас нема тридцятки зелені, то я пропоную вам розслабитись і навіть забудь цю бредову ідею. Тому що нічого у вас не вийде. На такому ізбитому ринку, коли ти хочеш зайти на роботу і щось там клянчиш свою візу, а вони ще повинні тобі процесить. О, я відношення до програмістів таке собі, блін, нікому вони зараз такій кількості не треба. Е, коротше, дуже таке, прям, я не знаю, відношення хрінове зараз, тому що кандидатів дуже багато, всіх відбирають, там прям, не знаю, чуть ли не зуби заглядають, дивляться, чи нема карієса. Так що дивіться, е, ніхто вам не буде нічого процесити з роботодавців, поки на ринку за дверима п'ятсот людей стоїть в чергу на цю вакансію, у яких немає проблем з цими документами. Поки ці всі люди не знайдуть роботу і ринок не стабілізується, а й лейофнули ці сто тисяч, коротше, айтішників, які тут без роботи вічно щось шукають і так далі, а в них вже є грінки і документи нормальні, то ніхто вам нічого робити не буде. Ви просто як обуза, лишній гемор, з вами треба запарюватися. Або єдиний плюс з вас, чому можна вам його робити. Ну, в цьому я бачу логіку дійсно. Це просто такий от вплив, рычаг, е, скажімо, взять вас за жопу, <laughs> щоб ви ніде не ділися і попрацювали як мінімум на цій конторі три чи чотири роки. Таким от шантажем вас якби заманить, плюшку таку вам дать, і ви там будете працювати цей час, ніде не дінетесь, бо ви вже ув'язалися, будете хотіти цю грінку і хіба що в такому плані, можливо, роботодавцю, ще як вам невелику зарплату платить, буде вигідно взяти вас без грін-карти, аніж когось з грін-картою, але він буде там дуже модний, дуже борзий, захоче звільнитися від них, а так, дивись, лошадку візьмуть, запряжуть і будуть, і буде працювати ця лошадка, як мінімум, поки не отримає грін-карту. Що, в принципі, прикольно. І, ну, можливо, в цьому а, разі, в такому випадку є сенс, є сенс і, можливо, все-таки е, можна це розглядати як варіант і насправді, е, може ви й знайдете через роботодавця. Хоча я бачу, як вони опрошують, скільки ти галочок скрізь проставляєш, коли заповнюєш ці анкети, скрізь це питається, все. І прям великими буквами часто пишуть на вакансіях: no support, no sponsorship, нічого в нас нема, чувак, отвянь, просто давай, ти покажи нам свої скіли, резюме, і ми подивимося, що з тобою робить, овощ. А, тому отакі справи. <clears throat> Є тридцятка зелені, пожалуйста, платим бабки. І ви е, з вірогідністю, з високою, я думаю, якщо гарного адвоката знайдете, в якого багато реальних кейсів, що він їх закрив, провів і люди отримали. Я думаю, він все підготує, підкаже вам, де що опублікувати, як зробити, як там якісь там таланти нашкрябать з повітря їх зробити. І коротше, ви отримаєте, бо за такі бабки, да, тридцять тисяч доларів, думаю, не кожен прям так з барського плеча там так легко розстанеться з цією сумою. Да? Наприклад, навіть ми. То я вже рахував, скільки ми грошей витрачаємо на ці всі дозволи, на ці всі advance паролі, щоб виїхати, заїхати, на це все продовження U чотири U я на репароль подався. Це тисячі доларів. Там на сім'ю я вже витратив на ці бумажки тисяч шість доларів чи сім, як мінімум, за ці два роки. Тобто я ще поживу тут пару років, я вже двадцятку зелені і так спущу на ці всі бумажки, щоб тут залишатися, щоб тут щось продлять, щоб щось робити. Тобто, думаю, що вже якщо ти тут так довго, то можливо є сенс заплатити там якусь двадцятку, тридцятку зелені адвокату і попробувати з ним на цю грін-карту пройти. Хоча, знову ж таки, не гарантія. Знаю купу людей, які платили ці двадцятки, тридцятки зелені, і не їм приходила відмова. По якомусь критерію не пройшли чи ще що. І вони потім чи переподавали знов, знов платили. Хтось там взагалі вклався в п'ятдесят тисяч доларів, страшні гроші там на це витратив. Коротше, це може бути така авантюра, да, ну, не стопроцентна, ви ж розумієте, що тут нічого сто процентів бути не може. А тому я до сих пір і не вирішив для себе. Так, оскільки я ще придивляюсь, я вам розповів уже стільки інфи, ви вже про мене знаєте більше, ніж моя рідна мати, тому, в принципі, ми ще дивимося, аналізуємо, і ми до кінця не впевнені, чи ми тут ще будемо залишатися, чи ні. Чи завтра мене виженуть, я втрачу роботу, короче, а потім невідомо, чи я знайду, які тут будуть челенджі, що з цими співбесідами і так далі. І, можливо, якщо тут буде прям зовсім хріново, то, звичайно, що ми десь, чи, можливо, поїдемо звідси, чи будемо щось думати в іншій сфері працювати. Коротше, ми нічого не знаємо. Тому коли ти сидиш і нічого не можеш спланувати конкретно, да, в Америці, то складно так сліганця витягнути тридцятку, кинуть і забутися за неї, і почати процес від грінку. У мене така ідея виникає часто. І ми знов сідаємо, обдумуємо, то що ми там, Іспанію їдемо, не їдемо, не знаю там. Плюси, мінуси, що робимо, коротше, сіли з дружиною, ні до чого не прийшли, так і висим далі в повітрі, не розуміючи, чи нам рухатися там до грін-карти, чи не рухатися. Якби ми сто процентів знали, що нам тут подобається, що тут круто, зарплати, ну це, мабуть, років п'ять назад треба було приїхати, да? Платили там те що, триста ка, чотириста ка, житло коштувала оренда у Флориді не чотири штуки баксів, як зараз, а півтори тисячі доларів. Втричі все виросло за ці п'ять років, це якесь сумасшествие, особливо у Флориді, недвіга, подивіться на графік, там тупо фу, ушла в небо.
Тому зарплати ушли, ви поняли, отуди вниз, в підлогу, а недвіга полетіла у хмари. І це дуже неприкольно. Виходить, що не в самий найкращий час ти сюди приїжджаєш, а потім думаєш, а що тобі робити? І так ми і не вирішили. Якщо ми тільки вирішимо, що все-таки ми тут бачимо, що перспектива є і нам не жалко викинути ту тридцятку баксів, відразу, коротше, піду, е, проконсультуюся з адвокатом і, мабуть, запустимо цю грін-карту якусь там по талантам чи ще що, тому що, мені здається, це е, набагато легший і е, швидший варіант. Ти з більшою гарантією це все знайдеш і за два роки, наприклад, зробиш, аніж ти будеш клянчити у якогось роботодавця. Невідомо, чи він захоче тобі зробити, невідомо, чи ти його знайдеш. І, ну, можливо, знайдеш, тоді пощастило, окей, роби з роботодавцем через це H один B, що буде дешевше, він тебе підтримає. Єдиний мінус, що е, він тебе буде тримати за одне місце, поки ти не отримаєш жінку, будеш там працювати прив'язаний до нього. А так, е, тут на вірняк заплатив бабло, тридцятка, в принципі, не страшно, можна заробити її. А от, і вже сто відсотків ти знаєш, ну не сто відсотків, а з великою вірогідністю ти знаєш, що ти цю грін-карту можеш отримати досить швидко, не прив'язуючись до роботодавця. І, коротше, потім ти зможеш вільно їздити скрізь по світу і повертатися в Америку, і ти вже будеш нічого не на птічих правах, якийсь там U чотири U не, не, не ясний, а вже нормальний документ серйозний, е, бо тут і, і кліренс просять, якісь там ще отримати якісь корочки треба, дуже круті контори, де там прям фінтехи, якісь хедж-фонди там і так далі. Вони просять ці документи, тільки citizenship вказують, тільки якісь там green card holder и, якісь там кажуть, що їм треба ще, щоб ти кліренс якийсь пройшов, тобто тебе перевірили там сто раз, background check и, criminal check и, ці всі на наркотики, там жесточайші просто перевірки. І якщо ти це все пройдеш, ти будеш там, не знаю, там двісті п'ятдесят триста к може заробляти. Але без цих всіх грін-карт, документів тебе ніхто взагалі ніколи не розгляне на таку круту вакансію. Так що, е, товариші, таке є. Е, і, ну, такі справи. Тобто, да, якщо цим серйозно займатися і у вас є лишні гроші, то, ну, можна зробити і візу талантів. Більше кейсів таких я не знаю. Це все із практичного досвіду. Я вам розповів, як у мене з моїм роботодавцем відбувається. Якби я там цю H один B виграв, то, можливо, б через два роки Чи три, наприклад, у мене б вже з ним була б грін-карта. А так, да, я програв знову, і ці грін-карти лотереї, які Америка проводить, я теж програв і е, ні разу не виграв. Хоча я знову подався на нову. Так що весною я узнаю результат двох своїх лотерей грін-карти і H один B візи, розіграш, який буде знову від мого роботодавця теперішнього. А там вже будемо бачити, куди воно краще нам плисти, чи по течії, чи проти, і будемо вже щось думати. Ну все, не буду розтягувати це відео, двадцять вісім хвилин, це просто рекорд. Всього гарного дня, красавчики.